Роблю то я факапи вже дуже багато років, а от розповідати про свої факапи на загал, це, певно, я буду зараз вперше. Зазвичай про це знає моя команда і Слава. Тож це прям супер новий experience. І так, мене звати Артем, я розробляю продукти в Savvy, і сьогодні я розкажу вам, як я факапив систему для оцінки розробників. А спочатку я розібрався взагалі, після того, як Лєра мені сказала, що треба готуватися до цього FuckUp Night, я намагався розібратися, що таке факап. Я знайшов дуже для себе такий зручний переклад – плутанина. І мені так менш боляче сприймати все, що я вам далі буду розказувати, бо, знаєте, ну заплутався трошки, з ким не буває. А про що я буду розповідати? Якщо ви, наприклад, добре розумієте складові частини оцінки розробників, зазвичай чітко пояснюєте цілі, результати тестування і можете налаштувати систему так, щоб справедливо оцінити розробника як в зовнішньому світі, так і у вашому конкретному проєкті, то, в принципі, на щастя для мене, можете мене не слухати, попити поки кави і просто поржати з мене. А так моя історія, вона називається «Не все то senior, що 8 років». І починається вона так. Звертається до мене клієнт, клієнт каже: а можна вашим System Design тестом дізнатися рівень бекенд розробника? І я такий на радостях: можна, не слова більше, давайте мені його імейл-адресу, я висилаю запрошення, і ми починаємо тестування. Для нашої розмови з вами ми цього розробника далі будемо називати кандидатом. Кандидат наш з 8 роками досвіду отримав оцінку Junior за тест System Design. От як би ви себе почували, якщо б хтось сказав, що на посаді, на якій ви працюєте 8 років, ви джун. Ви в інтернеті читали, що 2-3 рочки то middle, а 6 плюс рочків то senior, а тут бах і джун. І от наш кандидат теж не зрадів. Да. Де, чесно кажучи, HR не зрадів. Взагалі, мені здається, ніхто не зрадів, всі дивляться на мене і каже, а що за факап ви зробили? Ну, давайте подивимося разом, що пішло не так. Давайте ваші думки, будь ласка, як ви думаєте, що пішло не так в цій історії? Поділіться в чатику.
Не ти темпом міряли. Плутанина якась. Саме так. Двозначні питання. Кандидат <laughs> пройшов тест або як. Скалювання зламалося. Окей. Окрім всього того, що ви написали, а зараз ще подивимося. До речі, якщо ви стереотипно подумали, що це я так кандидата хотів показати, це мій вираз обличчя, <laughs> коли я зрозумів, що взагалі роблю. Так, що пішло не так? По-перше, ми не пояснили, що таке взагалі той System Design. По-друге, ми не врахували різницю між кодером і розробником. А по-третє, ми не надали HR, менеджерам зручного інструменту для комунікації цих результатів. Тож ми зараз ретельно подивимося на всі ці помилки та спробуємо їх розплутати і зрозуміти, як там їх уникнути. Перше, ми розберемося з варіантами розбиття оцінки розробника на складові частини. Наприклад, такі подивимось. А по-друге, ми подивимося на різницю між глибиною та широтою знань і чому нам важливо буде її враховувати. І ще ми подивимося на той інструмент, який ми можемо дати HR, щоб налаштовувати результати саме під конкретний проєкт, під конкретні задачі. І так, подивимося спочатку на склад оцінки. І почнемо, певно, з того, що тут всім буде супер легко зрозуміти, це що таке soft skill. А хтось може одним реченням пояснити, що таке soft skill для розробника? Дякую. Все, що не <laughs> Оце мені подобається. Все, що не харди, то софти. Ну, в принципі, так. Спілкування з командою. Чудово. Може говорити. Так, чудово. А що я тут собі написав, це чи підходить кандидат до команди. Ну, я би сказав, от все, що там написано, я би забрав по комунікації, по спілкуванню і так далі. А от далі піде більш цікава тема, і де я накосячив більш за все. Це System Design або інженерне мислення. І отут, певно, бажаючих може стати менше. Хто от зараз може, не дивлячись у Google, чітко пояснити, що таке System Design або інженерне мислення? Поставте плюс, хто може це чітко пояснити, а мінус, хто не може, будь ласочка. Дайте подивитися. Цик, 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 цик. Не треба все більше, далі мені боляче. Я зараз поясню, чому. Все, все, дякую, дякую. Ага, да. Дивіться, далі що я роблю? Я такий, ну, System Design, ну всі ж знають, що таке System Design, невже хтось не знає? І на всяк випадок я йду до свого друга і розказую йому, ну, спілкуюся з ним про System Design, про інженерне мислення і перевіряю, чи він знає. І знаєте, мій друг ідеально розуміє, що таке інженерне мислення, все гаразд, може гарно пояснити.
Є один нюанс. Знаєте, хто мій друг по своїй першій освіті? Інженер. Ну, тобто далі ви розумієте, так, психолог, так, бо він мене вислухав, так? Давайте я спробую зараз для всіх нас на побутовому прикладі пояснити, що таке інженерне мислення або наш з вами System Design. Давайте уявимо, що ми хочемо побудувати, або ви хочете побудувати дім, і ви наймаєте якусь там команду будівельників, щоб вони вам цей дім побудували. І ви починаєте з того, що у вас супер класно, ви про це поговорили, це soft скілів. І коли ми кажемо про будівельників, що нам треба від них soft скілів? Ну, щоб, певно, вони могли нормально з нами розмовляти, нам було комфортно, щоб могли між собою комунікувати, там конфлікт там якийсь вирішувати, там щось таке. Коли ми кажемо про їх System Design або інженерне мислення, що ми від них хочемо? І в розробці, і в нашому будівництві, щоб вони підказали нам, де краще поставити цю будівлю, з яких матеріалів нам її будувати для того, щоб не витратити забагато грошей, щоб це було надійно, щоб це, наприклад, було не набагато довго. І ще ми хочемо, щоб вони, певно, нам зробили це безпечним, побудували. І оце про інженерне мислення. В рамках IT це буде як кандидат мислить і проєктує IT-системи. І залишиться третя складова оцінки, з нею найпростіше, це безпосередньо код. А на нашому будівельному майданчику це буде вміння класти цеглиночки, там, проводочку, кровлю робити там, і так далі. А в IT-прикладі це буде, чи вміє людина писати код. І от тільки після того, як ми б розібралися з цими складовими частинами, треба було їхати на наступний етап і про все це проговорювати із замовником, і з розробником. Ми це не до кінця зробили. Тож, розділили. Йдемо до другої проблеми. Це як нам розділити кодерів і програмерів. І, до речі, сучасні люди ображаються на слово кодер, тож ми скористаємося англійською. В нас є два чудових слова – це developer і programmer. І вони вже хоча б не образливі. Давайте подивимося на графік. У нас є отакий графік, і ми бачимо досить рівномірно розвинутого розробника. І у нас є отакий графік. Ми на ньому бачимо вузьконаправленого професіонала. І давайте подивимося на два зразу. Напишіть, будь ласка, в чатику, хто з них кодер, а хто з них розробник. Вибачте, англійська мова у нас має бути. Хто з них девелопер, а хто з них програмер. Давайте красненький це угу, синенький це угу.
Угу. Я ще 10 секунд почекаю, я розгубилась. Один з них девелопер, один з них програмер. Спробуємо вгадати, хто є хто. Художник і маляр, саме так. Red Coder, Blue Developer. Окей, agree. Red Coder, Blue Developer, все чудово. А тепер в мене таке питання: а хто з них кращий? Давайте поставимо там, хто кращий. Я обожнюю обидві відповіді, в залежності від потреби, в чому, 50-50, може й так. І ми не можемо визначити кращого з них, бо якщо ми, як Юлія сказала, не з'ясували спочатку потребу, то далі все наше тестування вже йде по якоїсь дуже-дуже дивній картинці. Тобто, другий факап, з яким треба би мені впоратися, це розуміти різницю і пропонувати відповідні системи тестування, і обов'язково показувати кандидату, а чого від нього в даному тесті очікують. І це нас веде до третього елементу, який насправді пов'язаний з цим. А це ідеальний кандидат в сферичному вакуумі чи розробник для реальних задач. Припустимо, ми правильно виявили нашу потребу і оцінили розробника по System Design. Ми бачимо ось такий результат. Тепер питаннячко, це добрий результат чи це поганий результат? Ну, звичайно, ми повертаємося до в залежності від потреби, так? Але я скажу так, це добрий результат, по-перше, тому що в нас він є. І по-друге, він досить таки об'єктивний. Якщо подивитися на цей результат, що ми можемо побачити? Що людина за всі питання, які має знати там бекенд-розробник на ринку, отримала 52%. 52% це в нас рівень junior. І це його показник на ринку. Тобто, якщо людина вийде завтра на ринок шукати собі роботу, то це буде саме те, що він себе і є. І тут будуть для нього рекомендації. Тобто, наприклад, ми йому порекомендуємо вчити testing, бо ми бачимо, що testing йому провалився. І ми, скоріш за все, рекомендуємо йому вчити security, бо він теж не дуже. Це спрощена модель, спрощений графік, щоб всі ці штуки не малювати. І так, він довчився або не довчився, це вже він обирає. Але ми можемо уявити іншу ситуацію, що в нас є реальна людина на реальному проєкті.
І чому в нього такі навички? Наприклад, тому що це саме те, з чим він працює кожного дня. Тобто ця людина працює з OOP, ця людина працює зі storage, ця людина працює з network. Тестування взагалі не його історія. В них є тестувальники, які тестують, там девелопер до цього ніяк не відноситься. І по security там є ціла команда, яка цим займається, йому це не потрібно. Але в нас таке питання: а що робити нещасному HR або менеджеру, який отримав от такий результат? Як це комунікувати? Як цим користуватися? Це дуже незручно. І зараз я покажу, як в кінці кінців ми це виправили. Але щоб не показувати слайд, бо це досить скучно, я перейду до самої таблички, як воно могло працювати. Скажіть, будь ласка, ви зараз табличку бачите? Це чудово. А що у нас є? Те, що я вам показував, де у нас 52%, junior і все зрозуміло. Але ж ми пригадуємо, що ми хотіли розробника, який спеціалізується саме на OOP, який знається на network, у якому більш-менш все гаразд з storage, і який добре впорався з практичною задачею. Так? Ми можемо рандомно поставити щось, що для нас важливо. Наприклад, меседжі, ну, було б непогано, якщо б він знав. Так? І Dev Principles, ну, це нормально, якщо він їх знає. І що в нас виходить? У нас виходить, що на конкретному проєкті людина набирає 71%. І це вже, ну, досить таки впевнений middle. І менеджер відразу може розуміти, що так, в сферичному вакуумі людина джун, на нашому проєкті він може виконувати роль мідла без проблем. В нього достатньо для цього знань. І тепер менеджер може, наприклад, якщо він має такі результати тестів по всій компанії, він може набирати критерії згідно з тим, що дійсно в його команді сьогодні потрібно. Тинц. Тинц. Правда здорово? Для мене прям магія. Ну, тепер, коли це є. Але, на жаль, воно було не завжди. І так, щоб не зробити всі ті факапи, які я зробив, що нам треба робити? По-перше, чітко розкладаємо складові частини оцінки, визначаємо релевантні в нашому сетапі. В нашому, наприклад, це були софт-скілова частина, System Design і безпосередньо код. Друге, ми якісно пояснюємо людині, для чого яке саме тестування він буде проходити. Ну, тобто це може бути показати точку росту для майбутнього performance review, скласти індивідуальний план розвитку чи підібрати відповідний проєкт для нього в майбутньому.
І третє, налаштувати систему оцінки так, щоб вона відповідала нашим потребам. Це, наприклад, може бути дати кандидату корисну інформацію для кар'єрного росту, або справедливо оцінити його положення в поточному проєкті, або, так як я показав, і те, і те в ідеальному світі. І от дотримуючись цих трьох порад, у вас ніколи не буде ніяких факапів в тестуванні, і воно завжди буде ідеальним. <laughs> Ну, жартую, я не буде такого. Звичайно, ви наробите ще своїх факапів, але я дуже сподіваюся, що не тих, які зробили ми, які ми вам показали. І коли ви свої факапи наробите, ви наступного разу долучитесь до нашої дискусії, ви розкажете нам, як ви їх розплутали, і ми всі разом зробимо тестування якіснішим, кориснішим і приємнішим процесом. Дуже дякую і до зустрічі от у цих соціальних мережках.